Вітаю з магазину «Аврора». Сьогодні вам буду показувати акції ліквідації акцій «Хапай». Там на круте літо новинки, знизили ціну на банки. І також новинки в продуктовому відділі. Ще продуктовий відділ трішки покажу. Тут просто вже остання, вони їх тут так розбирають на предкасі. Мені тільки директор показала магазину. Уже остання залишилась, починаю з неї. З'явилася така кава від Якобс з дубайським шоколадом. Ось директор спробувала, сказала, дуже смачна, така пінка прям виходить класна. Коштує зараз по акції 17 гривень, замість 19, тут майже 20 грам. Скільки точно? 19,5 грам. Ось така класна новинка. Поличка тут і ліквідація, і хапай. Буду показувати вам те, чого не показувала в понеділок. Ага, у них от по 9 гривень, бачите, ось такі на ліквідацію, тому що тут їх багато номерків. Так, і вісімки, і трійки, всього дуже багато. По 29 також є, дивіться, такий, о, це під лампу, називається шнур бра з пластиною та патроном. Нічого собі, 29 гривень. Піду перевірю, може хтось просто поклав. І ось таке приладдя кухонне, математика кухні, по 29 начебто. Давайте зараз подивимось точну ціну. Так, значить, приладдя 29, да, замість 49. Представляєте, класна яка ціна, кухонне приладдя. І ось ця штука мене дуже цікавить. Також 29 замість 77 гривень. Тут як і подовжувач, і під патрон. Ну, це називається шнур бра з пластиною та патроном Е27. Отака файна ціна. Далі продовжуємо ліквідація. Знову по 29 є навушники і по 59 є перехідник. Дивіться, ось такі наушники по 29 гривень. Кому треба, будь ласка, в Аврору. Тут іще стоїть ось така позиція. Тут зрозуміло, також по 59 є навушники і подовжувач. Ось такий каблек експерт, якось так називається. А я хочу ось оце глянути. Це титаніум, щось як ліхтарик. Він там стоїть, не знаю, по акції ж, мабуть. Да, 59 гривень, дивіться, замість 249. Крута дуже знижка на такий ліхтарик. Я так розумію, що він отак як... Ага, він іще от від USB можна зарядити. Дуже зручно. Дивіться, на 300 метрів, да, 2,5 години працює. Ну, ось такий від титаніум в алюмінієвому покритті ліхтарик за такою ціною. Не знаю, чому він так розпродається. 59. Так, ліквідацію всю показала, тепер показую просто знижки. Зверху оці я показувала вам ліхтарики, я не показувала отакий фільтр-подовжувач, 207 гривень. Ціна до 2 липня діє акція.
Так, ну невеличка знижка на нього 10%, 224 гривні. Кришки. Кришки по 13 липня акція. Тут 50 штук, 74 гривні. От звичайного формату кришка СКО 82 безкольорова від «Добрі традиції». 38% на них знижка. Також це вони і по 39 замість 49. Тут 20 штук такого ж формату, безкольорові від «Добрі традиції» 39 гривень. Далі бокс, мультибокс, ось такий невеличкий на 0,6. Дуже зручні ось ці, вони гарно закриваються в нього. От я навіть, ну, думала показати, міцно тримає кришка, 17 гривень замість 22. Так, бокс на 0,6. Ну, це комусь чи в школу, може, дітям, знаєте, невеличкий такий. 79 гривень ось така пляшечка для напоїв. Аквамарин пластикова, замість 99 гривень. Так. Далі тарілочка супова від Віктора Бланко. Тут в білому кольорі 79, ой, 49 гривень. А що це за тарілка пластикова кругла з візерунком? А, за 9 гривень зараз покажу. Думала, пропущу. Гляньте, яка вона симпатична, пластикова, так виглядає, як скляна. Дуже гарна, за 9 гривень 40% знижка. Не така, знаєте, пластикова легка, а така більш міцна. 9 гривень, там заховали її замість 15. Ось такі салатники від Ламінарк. Отакий гарненький, зроблений як хвилястий трішки, 58 гривень. І там далі тарілка глибока от від Ламінарк, 54 гривні. Тут у нас шампунь-бальзам 2 в одному, є ромашка з лавандою, є 7 трав. Це від Фітолінія. 500 мл, 49 гривень. Отакі великі крем-мило по 42 гривні за цілий літр. Дойпаки. Оце така вішалка для сушки, вона йде з крючком, мені здається, дуже зручна. От в різні кольори, 88 гривень, вона квадратна. На жаль, не бачу, скільки прищепок не написано. Ні, не написано. Так вони будуть висіти на цих, ну, як цепочках. Далі органайзер для дрібниць. Так, ось такими діленнями. Цей органайзер 77 гривень замість 99, 149 такий дозатор я показувала. Папір туалетний від Десто 108 гривень. Отакі рушники без складанням. Так, отакі рушнички паперові типу В, сірі, 23 на 25, 150 аркушів. Все зрозуміло, 24 гривні замість 20. У нас поличка така сезон-сезон, оце крути літо. Змінили, до речі, ціни на банки по 15 гривень. Сказали, що банки у них купують дуже добре. Вони були по 17, баночка йде на 1 літр, от така як євро, да? Оця ж, ну, горловина. Далі банка консервувальна, тут за 9 гривень акція буде діяти до 2 числа, до понеділка, замість 12. Це баночка 0,5.
Також такі баночки є з кришкою. Це написано Everclass, 330 мл. Кришечку можна підписати за 17 гривень. Так, а наскільки 330 мл? 370 мл за 24 гривні. З такою червоною кришечкою тут уже не підпишеш. І знову стоїть банка консервувальна, скло 0,5, мабуть, така ж, да, 9 гривень, як і та внизу. Поличка «Хапай» або розберуть. Так, кришки добрі традиції я показала. 74 гривні 50 штук, СКО 82. Тут стоїть Ле Кафе Gold, 100% кава Gold, 200 грам, 219 гривень. Прокачай молоко Несквік 140 грам, 140 грам 77 гривень і Несквік Стік, отакий 13,5 грам за 11 гривень. Нескафе 3 в одному розчинний крем 7 гривень. Із цікавого є акції, які почалися 30.06 по 7 будуть діяти липня. Суміш перців від Ласочка мелених 30 грам 13 гривень. Аджика також від Ласочка 20 грам за 12 гривень. Це також по 6 акції. За 9 гривень приправа Ласочка в асортименті написано. А де вона по 9 гривень? Це все деко. Ласочка в асортименті. Мабуть, її розібрали. Оце вже я бачу 12 овочів деко. От воно коштує 19 гривень. А ось оце пава приправа. Це взагалі не зрозуміло, чому вона тут стоїть, хтось поставив. Так, я так розумію, за 9 розібрали. Кисіль, ви знаєте, у них по 15 гривень 150 грам. Ще ось такі є напій концентрований від Монік, є чорний чай з лимоном 29 гривень. Так, його вистачає на 3 літри напою. Кавун м'ята лимонад 29 гривень і манго маракуя. Також тут вугілля по 77 гривень 1,5 кілограма. І 199 решітка, отакі чорні серветки вологі, 120 штук від Аврора, 84 гривні. Чорна та біла всередині. Ух ти, цікаво. Такі пістолети тут лежать для хлопчиків різних кольорів по 77 гривень. Трішки покажу продуктового відділу і акції, просто, може, новинки якісь. От такий сік Біола томатний з м'якоттю та сіллю за літр 62 гривні. Ця акція буде діяти по друге. Далі ще тут є отакий хел. Це у нас напій енергетичний 250 мл. По-друге, ціна 26 гривень з ароматом яблука. 44 гривні напій енергетичний хел в асортименті. 44 за 0,5. Тут цікаві такі напої у них з'явились, ну, може, й були від Біола, дивіться. Біттер лимон 0,5, по 17 гривень вони по 0,5, є піна колада смак. Так, Це фруктова водичка, також 17 гривень. Така чамба є. Ну, от цікаво, що є піноколада смак. Щось кокос, ананас, 17 гривень. Водичка у них, до речі, по 9 гривень, 0,5, хто не знає. Моя вода ось така в Аврорі. По 11 природне джерело, це дійсно гарна ціна. 0,750 Бон Буасон, ось така водичка 17 гривень. Бон Буасон, тут є декілька смаків, є зі смаком яблучка і лимона. Я в понеділок, коли робила огляд, ще не стояли ці акції, так швиденько вам пробіжусь на каву. Кава розчинна сублімована від Якобс Монарх 60 грам 140 гривень. Ось така в баночці Якобс Монарх 250 грам сублімована 380 гривень. 198 напій кавовий Айріш 450 грам 198 і невеличка знижка на каву мелену Форт Орієнтал 269 гривень за 450 грам. Це 4% знижка на оцей тонус, напій розчинний на основі індійського цикорію 90 грам за 29 замість 44, не містить кофеїну, містить інулін. 29 гривень за 90 грам. По-друге, буде діяти ця акція. В продуктовому відділі також є олія рафінована від Олді, соняшникова рафінована, 55 гривень, пляшечка 750 мл. Є оцет яблучний, натуральний, Вінагро 0,5, 100% якості, 6% 22 гривні. Звичайна кислота оцтова 9%, ну 9%, харчова 0,9, пляшечка 17 гривень. Далі йде паста томатна пастеризована від Додай 11 гривень за 70 грам. Слухайте, класна ціна. А отака Макмай, так, тут також начебто 70, да? 11 гривень, да, 70 грам, 25% написано. Є у них різноманітні кетчупи. О, заправка томатна до борщу 29 гривень. Сацибелі від «Смачна кухня» 27 гривень, 200 грам. Далі кетчуп від «Смачна кухня» чилі 250 грам 27 гривень. І ось такий кетчуп болгарський 270 грам 29 гривень. Тут гляньте, які соуси прям дуже цікаві, різноманітні. Є теріякі 29 гривень, соус соєвий класичний 27 гривень. Отакі пляшечки йдуть по 200 грам. Такий густий, знаєте. Далі соєвий соус, ще ось такий смак класичний, а це який до салату, це до салату, а це класичний, класичний 27, а такі по 29. Унагі 29, солодкий чилі 29, болоньєз 29, соус бальзамічний 29, а такі ще від Galax от з'явилися новинки. Соус крем бальзамічний від Galax 99 гривень.
В асортименті написано так: є соус бальзамічний з гранатом, є соус крем бальзамічний з апельсином, є соус крем бальзамічний з чилі, соус крем бальзамічний з соєвим соусом і соус крем бальзамічний з апельсином, також з медом і також з інжиром. Так, то вже Торчин. Всі вони по 99 гривень за 250 грам. Це у нас від Торчин соєвий соус, це в скло бутилочка, 190 грам, 44 гривні, соєвий теріякі соус. Так, також у них є гірчиця по 14 гривень, французька 17, консерви ось такі 55 гривень, екватор, бланшована сардина в олії. Далі ось такі дари моря кілька 29 гривень за 240 грам. І тунець в олії 34 гривні. Так, тут 80 грам. 34 гривні. Акція на локшину швидкого приготування Рева саме в такій упаковочці зручній 36 гривень в асортименті. Вся Рева по акції йде. І в дитячому відділі стоїть акція напій соковий, оцей джусік, кокос, ананас, оцей дуже смачний, 13 гривень замість 17, 200 мл. Іде він з трубочкою, так, написано в асортименті, є банан, полуниця також, яблуко, виноград і мультифрукт по 13 гривень всього за 200 мл. І ось пюре фруктове від Галісія, суміш в асортименті 29 гривень, 100 грам замість 39. Це саме в дитячому відділі стоїть. Бачу, що є класика Галіції, пюре груша, да, банан і начебто як ананас з морквою. А, тут різні смаки, тут намальовано все, що сюди входить, за 29 гривень. Чи батарейки, акція з 30 по 13, набір батарейок «Наша сила», ось 4 штучки. Так, оце «Наша сила», ні, ось вони, 4 штучки. 4 штуки «Наша сила», 55 гривень замість 69. І це вони ж. І бачите, тут збираємо 1 гривня з товару на збір, збираємо на дрони. Оце ви просто купуєте, вам нічого не треба віддавати гривню, просто ваша гривня, от де є така позначка, це вони зараз скрізь поставили, мені пояснили, і ця гривня йде на збір. На цьому я свій огляд з магазину «Аврора» буду закінчувати. В якому саме магазині я робила огляд, залишу в першому закріпленому коментарі, як завжди, адресу. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока.